Привіт, друзі! Про не на часі. Дивіться, будуємо рух без бар'єрів, і така хайпова найпопулярніша тема не на часі. У нас сьогодні все не на часі, тому що війна. А ми тут будуємо ось безбар'єрний маршрут. Я хочу підтримати всіх мерів, в яких все на часі, які щось роблять, і не підтримати тих, у кого не на часі. Поясню чому. Тому що дуже військових багато, які повертаються, які ще повернуться. Вони, я впевнений, не хочуть повернутися в пустелю. Тому що вони думають, що тут же все нормально, діти ходять їхні в садочки, ці діти в теплі, в добрі, нормальні тут лікарні. Якщо, не дай Бог, цей ветеран повернеться без якоїсь кінцівки чи на кріслі колісному, він планує жити нормально. Ветеран планує там відкривати якийсь бізнес, працювати на роботі. І коли він повернеться в нашу громаду чи в будь-яку громаду України, а там все розвалено, розбито, мери нічого не роблять, бо не на часі, мені здається, це неправильно, тому що тоді вони просто виїдуть за кордон. Виїдуть за кордон їхні діти, виїдуть за кордон всі люди, і тоді питання, а що залишиться тут в Україні, за що ми воюємо? За пустелю, в якій нічого не росте, розвалені всі лікарні, дороги, нема молоді, як саморозвинутися, чи навпаки, під час війни, до речі, такої війни, от ще трошечки пройде, такої війни взагалі ніколи не було. Ми скоро перейдемо Рубікон Другої світової, і має працювати економіка, мають платитися податки, бо я не знаю, скільки ця війна буде тривати. Звісно, допомога ЗСУ має бути, і саме тому держава вилучає кошти з громади, військове ПДФО зараз 4%, ну тобто скільки треба, скільки й забирають. І багато громад ще додатково допомагає, це правильно, ми в тому числі. Але та частка, яка лишається, покладена саме на мерів для того, щоб вони забезпечували надійний тил і роботу економіки. Наприклад, ми беремо участь у програмі Олени Зеленської «Рух без бар'єрів», і це кошти державного бюджету від Ukraine Facility. І ці кошти не можна використовувати на війну, наприклад, бачите, тут от, на закупівлю дронів, але їх можна використовувати на благоустрій, з якого сплатяться податки, з якого буде працювати економіка. І ці податки підуть якраз на допомогу ЗСУ. Тому після війни нас очікує боротьба за людей, боротьба за їх серця, і щоб вони не виїжджали за кордон всі, хто можна, особливо молодь, які закінчують школу. І саме тому ми просто зобов'язані забезпечувати нормальне життя наших громад від усього, наскільки це можливо. І коли говорять, так от з такими грошима ми все могли б зробити теж. Ми працюємо над залученням.